Я двадцять років мовчала, терпіла, поступалась. Але коли свекруха почала виганяти моїх батьків з мого ж будинку, я зрозуміла, далі так не буде. Це історія про те, як одна жінка втратила все і знайшла себе. Але шлях до цього був болісним. Не забудьте поставити лайк, якщо вас чіпляють реальні життєві історії. Підписуйтесь, аби не пропустити найсильніше. А цю історію обов'язково дослухайте до кінця. Фінал усе змінює. Як шкода, що ми не працюємо дистанційно, зітхнула Милена, дивлячись на фотографії засмаглої Ані і Міші з Шрі-Ланки. Її подруга щойно виклала нові кадри з Таїланду. Безтурботні посмішки, бірюзова вода, квіткові вінки на шиї. Милена завмерла над телефоном і пробурмотіла. Чому у когось завжди так легко і яскраво, а ми ніби застрягли у вічній зимі? Андрій мовчки згортав газету, хоча чудово чув. Його дратували ці розмови, занадто часто вони починалися з подивом і закінчувались образами. Та не гірші, ми просто цінності різні, буркнув він. Ти керуєш філією банку, я – декан. Маємо п'ятикімнатну квартиру в центрі Петербурга, дві машини, той твій дім в Аланії. Хіба цього мало? У тебе навіть тон змінюється, коли про той дім згадуєш. Наче він лише мій. Я ж хотіла, щоб це було спільне. Нове життя на теплому березі, без вічних дощів, сказала тихо Милена. Ми могли б там оселитися. У Туреччині, серйозно? Країна третього світу, ідеальне місце для пенсії та не для життя, скептично кинув Андрій. Він завжди був приземленим. У його картині світу не існувало місця для спонтанності. І тим паче для втечі від зобов'язань, особливо перед матір'ю. Ти ж знаєш, я ніколи не кину маму. Вона потребує уваги, їй важко дихати, додав він уже жорсткіше. Милена опустила очі. Вона не заперечувала хвороби Надії Афанасіївни, але давно відчувала, що в цьому більше, ніж просто синівська турбота. Усе її життя було тінню при головній жінці в житті чоловіка. Я ревную, врешті зізналася вона. Двадцять років шлюбу, а я досі почуваюся на другому плані. Ти кидав мене навіть у ресторані, мчав до мами, серед ночі. І це було не один раз. Андрій глянув на неї з відразою. Як ти можеш? Це не просто мама, це хвора людина. А ти заздриш, виглядаєш жалюгідно, жінка вмовкла. Вона розуміла, перегнула, але стриматися знову не вийшло. І вперше за багато років він підвівся, мовчки зібрав речі і сказав: «Я поживу з мамою, подумай над своїми словами». Милена лишилася в тиші. У тиші, де кожен предмет у квартирі раптом став свідком краху. Дні без Андрія тягнулися, як сира осінь, липка, гнітюча, нескінченна. Милена не знаходила собі місця.
Вдень вона відволікалась справами, а ввечері безуспішно ловила погляд у дзеркалі, питаючи в нього, чому я знову зірвалася. Її телефон перетворився на вікно надії. Вона щодня писала чоловікові, спочатку обережно, потім відверто, з болем і провиною. Але повідомлення залишалися непрочитаними, наче з того боку порожнеча. Мовчазна кара за щирість, що прозвучала не в той момент. Милена вже думала піти на відчайдушний крок, поїхати до Надії Афанасіївни, просити її про допомогу, навіть якщо та зустріне її з холодною зневагою. Свекруха ніколи не приховувала неприязні, хоч і вміло це маскувала під роботу. Вона знала, як підставити невістку, ніжно, з усмішкою, щоб син і не запідозрив справжніх мотивів. Та йти не довелося. За два тижні Андрій сам переступив поріг, виглядав змученим і загубленим, в очах щось тривожне. «Привіт», – тільки й мовила Милена, намагаючись не виявити хвилювання. «Як справи?» – сухо спитав він. А як вони можуть бути у жінки, від якої пішов чоловік? Погано. Вона намагалася всміхнутися, але вийшло якось гірко. Я не пішов, заперечив Андрій. Просто не міг інакше, занадто багато образ. Але, він зробив паузу. Ти ж знаєш, я можу злитися, кричати, мовчати, але я тебе не залишу. Бо люблю і знаю, що ти любиш теж. Милена ковтнула клубок у горлі. Вона чула ці слова вперше за багато місяців, і вони вдарили точно в ціль. Тоді давай дамо клятву. Більше ніколи не говорити зневажливо одне про одного. Навіть про твою маму, тихо додала вона. Андрій опустив очі. Усмішка зникла з його обличчя. Мама. Її стан погіршився. Астма. Скору викликали кілька разів. Лікарі кажуть, їй терміново треба змінити клімат, хоч на зиму, ідеально море, сухе тепло. Милена вже здогадувалась, до чого йде. Я хотів спитати, чи може мама пожити в нашому будинку в Аланії? Формально він твій, документи на тебе, і я не можу приймати рішення самостійно. Жінка трохи розгубилася. Її мрія, спокійне життя на узбережжі, ось-ось стане чимось іншим, але відповідь прийшла сама. Звісно, хай їде. Якщо це допоможе їй дихати, нехай живе хоч один рік. Це неважливо, ми ж сім'я. Ти – золото, щиро сказав Андрій. Ніколи цього не забуду. Через тиждень Надія Афанасіївна разом з Андрієм вирушили до Аланії. Перед вильотом свекруха зателефонувала Милені. Голос її був урочисто поблажливим. «Дякую, що дозволила скористатися домом. Попри всі твої недоліки, ти добра людина. Це рідкість, і, мабуть, моєму синові з тобою таки пощастило». Милена притисла телефон до грудей і важко зітхнула. Вона не чекала вдячності, тим більше з таким принизливим відтінком, але все ж зраділа. Свекруха поїхала. Нарешті, наче гора впала з плечей. Жодних дзвінків о сьомій ранку, жодних розмов крізь сльози, жодних несподіваних візитів. Життя знову належало лише їй і Андрію. Вперше за довгий час Милена дозволила собі розслабитися.
Вона пішла до салону краси, зробила нову стрижку, масаж, вибрала легку сукню. Таку, в якій хотіла зустріти чоловіка, коли той повернеться з Туреччини. В її очах знову спалахнуло світло. Вона стане для Андрія головною жінкою. Не суперницею матері, а єдиною. І, здається, перші дні справді підтверджували її надії. Андрій телефонував щодня, говорив ніжно, розповідав, що сумує. Вони почали планувати спільну поїздку до моря влітку, навіть жартували про ремонт у будинку. Усе здавалося таким легким, таким новим, але щастя було крихке, як скло. Вже через місяць картина знову змінилася. Надія Афанасіївна почала телефонувати Андрієві щовечора. Розмови тривали годинами. Милена вже не чула доброго ранку від чоловіка, бо він засинав із телефоном біля вуха. Вона мовчала, терпіла, сподівалася, що це лише тимчасово. Аж поки одного вечора Андрій не опустив слухавку і не сказав: «Мама каже, що їй дуже самотньо. В Аланії немає друзів. Вона хоче, щоб до неї приїхала сусідка, Тетяна Іванівна. Вони добре ладнають, їй буде веселіше. Танька пенсіонерка, на морі їй теж корисно. Що скажеш?» Милена відчула, як всередині щось обривається. Вона встала за столу і підійшла до вікна, вдивляючись у темне небо. «Скажу, що твоя мати бреше», – сказала вона спокійно. «Там повно російських пенсіонерів, цілі клуби. Вона не самотня, вона просто хоче перетворити мій дім на гуртожиток». Андрій напружено стиснув щелепи. «Це не твій дім, а наш, і ти знову перебільшуєш. Мама хвора, вона не заслуговує на зневагу. Я не зневажаю, я втомилася. Її там немає ще й трьох місяців, а вона вже вирішує, хто буде жити і скільки. Прошу тебе», – тихо відповів чоловік. «Давай не будемо сваритись, мама запросить одну людину». У чому проблема? Милена погодилася. Вона вже навіть не мала сил сперечатися, але це була лише перша хвиля. Надія Афанасіївна швидко увійшла в нову роль господині в Аланії. Тетяна Іванівна приїхала на тиждень другий, але залишилася надовше. Потім з'явилася її сестра, ще за кілька днів двоє онуків. Милена дізнавалася про все постфактум, з уривків фраз у телефонних розмовах Андрія або з випадкових повідомлень у сімейному чаті. «Мамо, а хто всі ці люди в будинку?» – намагався з'ясувати Андрій. «Ой, синку, та не хвилюйся. Подруги дитинства, вони ж зі мною стільки років. Сидимо, чай п'ємо, телевізор дивимось. Нічого з дому не винесуть, не переживай». Милена зціплювала зуби, але мовчала. Вона справді не хотіла нової сварки. Та терпець урвався, коли її батьки вирішили поїхати до моря на тиждень і звернулися до неї. «Доню, ми подумали, може, у вас в Аланії пожити трохи? Там же зараз пусто, правда?» «Звісно, мамо, я тільки рада буду», – щиро усміхнулася Милена.
І не уявляла, що невдовзі почує від Надії Афанасіївни. «Пробач, але ніяк. У мене зараз гості, Тетяна з родиною, потім моя Ніночка приїжджає. Все розписано, немає вільних кімнат. Я розумію, що незручно, але що поробиш». Це була остання крапля. Милена більше не могла приховувати обурення. Вона підійшла до Андрія з телефоном у руках. «Подзвони мамі. Негайно. І скажи, що вона не має права забороняти моїм батькам користуватися моїм домом. Навіщо піднімати бурю через тиждень відпочинку? Я оплачу їм готель, хай відпочинуть з комфортом. А мама хай там поживе. Їй справді краще там дихається». Ні, вона почала поводитися, ніби це її власність. Влаштувала курорт для всіх своїх знайомих. Я роками мріяла про цей дім. Я вкладала туди гроші, сили, любов. А зараз вона навіть не питає дозволу. «Милено», – почав Андрій, але жінка вже не слухала. Її очі блищали гнівом. Вона не має права диктувати, кому з моєї родини дозволено жити в будинку, а кому ні. Голос її задрижав. Це вже не про астму, не про самотність, це зневага, і я більше цього не стерплю. Андрій вперше за довгий час розгубився. Його зазвичай стримана дружина говорила твердо, рішуче, без жодної тіні сумніву. А потім пролунало те, чого він боявся. Я більше не збираюся поступатися. Ні тобі, ні твоїй матері. Я тебе попереджала, Андрію, а тепер усе, хай вона там лишається. Але я забираю своє. Що значить забираю своє? Голос Андрія враз напружився, як струна. Ти хочеш виставити маму на вулицю? Милена стояла нерухомо. Її очі не блищали, як зазвичай, вони були сухі, мов камінь. Я хочу лише одне, щоб ти зрозумів, що мною більше не можна зневажати. Двадцять років я поступалася, стримувалася, згладжувала кути. І що з цього? Я чужа у власному домі. Андрій підвівся, але не підійшов. Він наче намагався знайти слова, які не пролунають як звинувачення. Це наша спільна власність, обережно промовив він. Ми подружжя, ми одне ціле. Ні, Андрію, ми вже давно не одне ціле. Я тебе кохаю, так. Але більше не хочу бути фоном. Не хочу чекати, коли в твоєму житті з'явиться хвилинка для мене між дзвінками мами і її інструкціями. Вибач, але це кінець. Ці слова не були сказані в гніві. Вони звучали як вирок, холодний, зрозумілий і остаточний. Через два тижні після тієї розмови Милена офіційно подала на розлучення. Вона залишила банківську посаду, звільнила квартиру в Санкт-Петербурзі і вирушила до Аланії. Саме туди, де колись мріяла почати нове життя. Тепер без тягаря обов'язків, обмежень і чужих сценаріїв. В аеропорту її зустрічало тихе середземноморське повітря.
Пальми злегка гнулися від вітру, сонце лагідно торкалося шкіри. Милена не плакала, вона не відчувала втрати, навпаки, звільнення. Будинок в Аланії, який вона ще недавно асоціювала з утиском і зневагою, став її особистою фортецею. Вперше за довгий час вона могла робити те, чого хотіла сама. Свекруха залишила будинок без скандалів, лише з піджатими губами і багатозначною фразою. «Бачиш, до чого доводить жінку влада?» На що Милена відповіла спокійно. «Ні, Надія Афанасіївно, це не влада, це свобода, ви просто вперше її побачили». Новий розділ її життя почався з чашки мангового фрешу на терасі. Вона дивилася на море, яке завжди здавалося далеким і недосяжним, і нарешті відчувала, що вільна. Без контролю, без ролі чужої на святі життя. Я навіть не уявляла, що розлучення може дати стільки полегшення, прошепотіла вона сама до себе. Телефон мовчав. Ніхто не питав дозволу, не вказував, як жити. І вона знала, уперше за багато років, що саме зараз усе тільки починається. Милена швидко увійшла в новий ритм. Її ранок починався з кави на балконі, де за кілька кроків шуміло море. Вдень вона працювала віддалено, вивела авторський курс для філологів і консультувала онлайн. Робота не займала багато часу, а прибуток дозволяв жити без тривоги. Її більше не сковували обов'язки перед кимось. Не треба було обирати слова, не треба було поступатися чужим принципам. І з кожним днем у ній визрівало щось нове, внутрішня сила, якої раніше вона не знала. Одного ранку вона випадково зустріла Олену, жінку з російської діаспори, яка мешкала по сусідству. Розмова за чашкою чаю перейшла в довгу прогулянку. Потім у спільні вечері, культурні заходи, поїздки вглиб країни. Милена вперше за багато років відчула себе не просто дружиною або чиєюсь половиною, а особистістю. «Не ображайся», – якось сказала Олена, – «але ти не схожа на жінку, яка нещодавно пережила розлучення». Милена усміхнулась. «Я схожа на жінку, яка нарешті жити почала». Та навіть у цьому спокої минуле ще давалося взнаки. Одного вечора вона відкрила електронну пошту і побачила лист від Андрія. Короткий, без звичних емоцій, але з дивною ноткою прохання. «Милено, не знаю, як писати. Я в Пітері сам. Мама повернулася в область. Там тепліше, дешевше. Ми більше не живемо разом. Я часто згадую тебе і наші розмови. Можливо, я не розумів тебе тоді, але зараз, хочеш, приїду, поговоримо?» Жінка довго сиділа перед монітором, не кліпаючи. У ній не було злості, не було і радості. Тільки дивне відчуття, ніби хтось постукав у старі двері, які вже давно встигли зачинитися. Вона не відповіла одразу.
Наступного ранку зібралася, пішла на пляж. Дивилася, як сонце піднімається над горизонтом, як хвилі лижуть берег. І раптом подумала, а якщо повернеться, що зміниться? Змінилася вона, не він. І їй уже не хотілося бути частиною старої історії. Увечері вона коротко написала: «Дякую, що згадав, але я більше не живу минулим і повертатися не маю наміру». Відповіді не було, але Милена і не чекала. Бо в її житті вперше все було просто, ніхто не мав права вирішувати замість неї. І ця простота була не самотністю, а свободою, якої вона так довго прагнула. Минуло кілька місяців. Турецьке літо змінювалося м'якою оксамитовою осінню. Милена звикла до місцевого ритму: неквапні ранки, робота з ноутбуком під шум прибою, вечори на терасі в компанії нових знайомих. Вона перестала відчувати потребу озиратися назад. Проте життя, як завжди, не дозволяло розслаблятися надовго. Одного дня на порозі її будинку з'явилася Надія Афанасіївна. У пальті не за сезоном, з дорожньою сумкою і виразом ображеної невістки, а не свекрухи. «Я не могла більше терпіти», заявила без привітання. Там, у своїй області, я почала задихатися. Ні лікарів, ні повітря, а тут краще і спокійніше, я не маю куди більше йти. Милена оторопіла, вона не вірила в те, що бачить. Ця жінка, яка роками тримала її в тіні, зневажала і маніпулювала, тепер стояла тут перед її будинком і просила притулку. «Це мій дім», – сказала Милена сухо. «І ви самі це добре знаєте. Ви залишили його, коли я повернулася. То чого ж зараз знову тут? Я не хочу воювати, не маю сили, просто дозволь мені пожити трохи. Я більше нічого не проситиму». У голосі Надії Афанасіївни щось змінилося. Це вже не була впевнена, владна жінка. Вона виглядала старшою, змученою. Милена мовчала довго. Її розум кричав «вигнати», а серце «зупинись, один місяць і без гостей, живете тихо. Я не збираюся знову грати в родину, в якій мене ніхто не чує». Надія кивнула. Вона мовчки зайшла в дім, пройшла знайомими коридорами, ніби в них і не було розриву, скандалів і болю. Але щось усе ж змінилося. Тепер вона була гість, не господиня. Перші дні пройшли спокійно. Надія не скаржилася, не командувала, навіть допомагала, прибирала, готувала, поралася по дому. Милена чекала, що це тимчасове затишшя. Але щось у поведінці свекрухи справді стало іншим. Одного вечора вони сиділи на терасі, пили чай. Надія раптом сказала: «Я часто думаю, що занапастила ваш шлюб. Ти мала рацію, я втручалась, бо не вміла бути осторонь. Мені було страшно залишитися одній, і тому я боролась з тобою, а не з собою». Милена здригнулась. Вперше ця жінка, яка завжди говорила зверхньо, визнала помилку. «А Андрій?» – тихо спитала вона.
Він нічого не знає, що я тут. Я не хотіла, щоб він знову став між нами. Він досі сам, мовчить. Але ти знаєш?» Надія подивилася просто в очі. Тепер він нарешті навчився жити без мене і, здається, шкодує. Милена не відповіла, бо не знала, чи хоче слухати ці слова. Вона нарешті відчула, що має владу над власним життям, і не хотіла втрачати її знову. Надія Афанасіївна жила тихо, навіть занадто тихо, як для себе. Жодного голосного дзвінка, жодної подруги на порозі. Вона, здавалося, справді змінилася. Не тому, що хотіла спокутувати провину, просто зламалась. У ній більше не залишилося тієї колючої сили, що колись тримала всіх на відстані. І Милена це бачила. Вперше не суперницю, не загрозу, а просто стару жінку, якій більше нікуди йти. «Якщо хочете залишитися довше, залишайтеся», сказала вона якось на світанку, наливаючи свекрусі каву. Надія не відповіла одразу. В її очах стояли сльози, які вона навіть не намагалася сховати. Вперше Милена побачила її по-справжньому беззахисною. «Дякую», – тільки й прошепотіла вона. «Але я поїду. Ти дала мені більше, ніж я заслужила». Через кілька днів Надія Афанасіївна поїхала, залишивши лише записку. «Мені шкода, що я зрозуміла все надто пізно. Бережи себе. Ти сильна жінка і краща невістка, ніж я була свекрухою». Милена довго сиділа з цим папірцем у руках, а потім сховала його в шухляду. Не тому, що хотіла пам'ятати, а тому, що більше не хотіла мститися. Життя налагоджувалося. Вона працювала, планувала новий курс, іноді зустрічалася з Оленою та іншими жінками, які, як і вона, втекли від чужих сценаріїв. Вечори проводила з книгою або серіалом, а іноді з келихом вина на балконі, де шуміло море і світив місяць. Андрій більше не писав, і це було полегшенням. Вона більше не чекала, не гадала, не перевіряла телефон. Її минуле залишилося за горизонтом, у тому місці, де завжди йшли дощі. Одного дня вона отримала повідомлення від незнайомого номера. Лише одне речення: «Дякую, що не вигнала мою маму. Ти завжди була кращою за нас усіх». Вона усміхнулась. Тепер це вже нічого не змінювало. Милена стояла на березі. В руках ключі від дому, а в голові тисячі нових планів. Вона не стала жертвою обставин. Вона обрала себе і більше ніколи не дозволить нікому зробити її другорядною у власному житті. Це була не втеча, це було повернення до себе. Чи були у вас ситуації, коли доводилося обирати між сімейним спокоєм і власною гідністю? Напишіть, як би ви вчинили на місці героїні. Чи мала вона право так вчинити? Якщо ця історія зачепила вас, підтримайте канал лайком і підпискою. Попереду ще більше сильних емоційних сюжетів. А наступне відео вже готується, не пропустіть.